Дуже вам хочеться розповісти по поводу розставання з людьми. Якщо мені дасть дитина записати. Значить, дивіться, люди, які нам зустрічаються по ходу нашого життя, з деякими в певний момент нашого життя, звісно, я була колись там молодшою, да, там 20 років, 18, ти не хочеш з людиною розставатись, тебе щось чіпляє, у тебе є якісь емоції. Ти згадуєш, приїжджаєш в місце, думаєш, ага, тут ти так гуляв, да? Тут ти так був, тут ти такий був, тут ти був щасливий, тут нещасливий, а тут тебе образили, а тут, а тут. Получається дуже багато моментів, пов'язуючи нас з людиною. Кожна людина – це енергетичний канальчик, через який ми віддаємо людині свою енергію. Тобто ми її питаємо. Якщо ви духовний красавчик стали навіть такий, але людина вам на думку приходить періодично, вам вже холодно, не жарко до цієї людини, але ви згадуєте її. Знаєте, тут буває там щось клац таке, згадали. Значить, та людина не відв'язалась від вас. Головне, щоб, <coughs> в принципі, в нашому житті всі люди кармічні. Навіть ті, які в маршрутці посварилися з вами, навіть ті, всі, всі люди в прошлому житті з нами були поряд. В одній чи в іншій якійсь ролі вони вигравали для нас цю певну роль зараз. Да. Значить, що краще всього робити? Ну, якщо ви вже певний такий момент прожили, ви емоційно стабільна, ну, психічно здорова людина. Я вважаю, що все одно всі в якомусь певному часі нестабільні енергетично і психічно нестабільні. І я була нестабільною і в тому, і в тому плані. І зараз, може, десь є, я їх відпрацьовую ці моменти постійно. Але що робити? Треба згадувати, якщо вам лізе на ум якась людина, обов'язково згадати, прокрутити ту ситуацію, залізти в ту ситуацію і повністю розв'язати ваші емоції. Люба може бути техніка, яка вам прийде на ум, чи може вам якось це підкажуть, чи може хтось підкаже. Знаєте, чому я перестала повністю всі техніки видавати от просто так? Тому що це чи є неблагодарність після цього не одного вчителя, ну так я дивлюсь, що не заради грошей, щоб заробити більше грошей, ні. Просто воно вигорання емоційне, енергетичне йде вигорання. Коли ти просто даєш, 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 і все. І воно проходить час, люди беруть, звісно, вони вдячні, там, дякую, пишуть і все, але ти не до кінця можеш отримати, ну, коротше, нема правильного енергообміну. Коротше, ви берете, чи спитаєте у когось, чи може ви в інтернеті знайдете, чи у мене спитаєте. Енергопрактику якусь, від'єднаючи людину від себе, ту ситуацію від'єднати треба від себе, повністю змінити відношення до цієї людини. І бажано так, щоб ви з цією людиною енергетично вас більше не тягнуло. Тобто, якщо ми в цьому житті вже прийшли в це життя з певними людьми, і вже такі серйозні програми йдуть з певними людьми, То значить, там точно кармічний вузол, і в прошлому житті ця людина вам пообіцяла, що вона буде повертатися в це життя і давати змогу відпрацювати вам зараз програми, які ви не допрацювали зараз, і, ну, не допрацювали тоді, і ви повинні їх допрацювати в цьому житті. Значить, треба просто їх... А ви хочете на наступне життя цю людину тягнути <laughs> по обіцянкам, і щоб вона тягнулася за вами, і щоб ви в наступному житті в тій ж самій ситуації, повірте, продивлюючись прошле життя інших людей і свої, ті ж самі ситуації були навіть 3 життя назад, навіть 300 років назад, були трошки в іншій інтерпретації, але ті ж самі ситуації. Якщо ви зараз сваритесь з якоюсь людиною постійно, і вона вам не дає спокою, значить, вона сварилася з вами точно в прошлому житті, і в наступному ви будете сваритися, якщо ви в цьому житті не обнуліте, якщо це людина, ну, і не завершите ці зв'язки, якщо ця людина для вас приємна дуже, і ви прям відчуваєте, що це ваша любов, подруга, чоловік, там, да, ваш чоловік там, чи ваша дружина, значить, це чудові відносини, кармічно ви підходите один одному, ви завершили в прошлому житті, в цьому житті ви просто насолоджуєтесь цією людиною, і вам нема чого завершувати в цьому житті. Значить, далі воно піде для вас якимось бонусом, енергія піде в наступне життя. І, або ж в цьому житті завершиться ваш зв'язок із-за того, що ви дуже друг друга любите, все у вас прекрасно. Але якщо ми даємо обіцянки в наступному житті, я буду тебе любити всі життя, значить ви в наступному житті знову зустрінетесь. І історія буде дуже схожа на цю, може, або може перепрошита, але в іншій інтерпретації. Тобто всі люди – це наші кармічні борги з прошлих всіх життів. Якщо ми їх не завершимо, вони тіліпаються за нами постійно. Все, до мене вже прийшли.